Найбільше враження — це самий перший урок. Це дійсно ці, оця основа, без якої, в принципі, не можна було брати в руки відеокамеру. Це розкадровка, це композиція, розташування об'єкту, акценти на деталі. Все нібито розумів, але правильно використати його не міг. Воно було таке в разнобой. Тобто навіть якщо, ну, без курсів я вважаю, що не, не слід починати.
Що для мене особисто важливо, це те, що завжди є практика, тому що просто прослухати лекцію – це одне, а коли сам зняв, потім це продивилися, спробували змонтувати, і ти бачиш, ну, коли ти сам практикуєш, це найважливіше в будь-якому навчанні. Щоб ти щось вмів, тобі потрібні не, не, не стільки знання, скільки навики. Навики це зробити.